Ковтками, порціями, шматочками вдихаю твої парфуми. Немає ціннішого свободи сьогодні, Маріуполь. Стискаю губи голосно, на склі малюю море. Нехай Всевишній крильми від куль тебе огорне. Тулю до стін під дашку свою щиру молитву. Нехай десь під Луганськом з тобою буде сила. Збираю, наче пазл минулого уроки, нехай під Миколаєвом не спинять твого кроку. Палю, неначе збіжжя, свої колишні спомини, козацьке Запоріжжя хай силою наповнить розпущене волосся, що має запах кави. Мій серцю милий Харкове, не дай йому упасти. Побита та нескорена, міцна столице світу, закрий від кулі й каменю, від орського привіту.